Україна – це світло, а світло завжди перемагає темряву. Такий посил заклав у цю картину її автор, шістнадцятирічний школяр Руслан Галушко з Тернополя. Хлопець працював над нею два тижні, аби взяти участь у міжнародній виставці «сто дітей незламної України», що невдовзі відкриється у Великій Британії.
Це в мене була робота така жінка, українка зі свічкою, яка йде в майбутнє крізь темряву. Е, і ну, я думаю, це так трохи символічно. Зараз в нас відключення світла і тому подібне.
Руслан Галушко подружився з фарбами ще у дитинстві, каже, малював завжди. Сьогодні він учень Тернопільського ліцею номер двадцять один спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети і вже не вперше представляє свої картини на конкурсах. Крім цього, репродукції його робіт опубліковані у кількох поетичних збірках. Під час війни Руслан не переставав творити. Каже, в цей час змінилася тематика його робіт, з'явилось більше українських мотивів.
Українське традиційне мистецтво люблю. А там люблю дивитися старі фотографії, там якісь картини там, українських художників, там, де вони зображають село, українці, там Пимоненка, Мурашка, там, ну, щось таке навіть дуже... Можу дивитися просто якісь фотографії, якихось рушників там в інтернеті, просто якісь, може бути, навіть нічого не пов'язане, просто мені там сподобається десь в магазині якась подушка чи ще щось таке, і воно надихає.
Також у творчості Руслана з'явилися картини, які є відображенням тих подій, що відбуваються в країні. До прикладу, ця робота про легендарну Чорнобаївку.
Спочатку це було заплановано як диптих до вірша Олександра Олеся «Живи, Україна, живи для краси». Там мало бути дві роботи, одна така світла, ніби Україна така миролюбива, яка не хоче війни, просто красива. А друга робота – це тебе захищають твої сини з шаблями в руках на сторожі, і вона ніби мала відображати Україну, яка може себе захистити, яка бореться за свою незалежність. Ну, але я, ну, мені захотілося почати з другої роботи, але потім з'явилися в новинах це все про Чорнобаївку, там в Фейсбуці це легенда про козаків. І е, тоді стало зрозуміло, що це буде Чорнобаївка.
Хлопець сподівається, що такі міжнародні виставки допоможуть українським митцям все більше розповідати про Україну та демонструвати, наскільки вона сильна та незламна.